Мої вітання, любі друзі. Ось таку цепочку під золото ви можете купити в нашому Telegram-каналі. Дивіться, яка краса. Позолота. Ви можете придбати в нашому Telegram-каналі. Ссылка буде в коментарях. Дивіться, яке плетіння. Дуже гарно носиться. Ну, правда, миться заборонено в ній. Не бажано, бо позолота не така груба. А так взагалі носиться дуже гарно. Буде великий спогад вам. І дуже гарна ціна. Переходьте в наш Telegram-канал, там ви все побачите.